Друзі, всім привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, як ви зрозуміли, у нас буде пересадка. Пересадок намічається багато, тому що було багато придбано новеньких орхідей, з яких з тих чи інших причин потрібно пересадити, чим сьогодні ми і будемо займатися. А пересаджувати будемо дуже гарну орхідею. Це Black Stripes, чорні полоси. Ось вона як в мене виглядає. Дивіться, зараз в активному рості корінчики, що немало важливо для вдалої пересадки. Коли ви бачите у вашої орхідеї ось такі корінчики в активному рості, ось погляньте навіть на цьому повітряному корінчику, корінчику. Ось, бачите, ділення кореня, ростуть додаткові корінчики. От коли ви бачите таку красу, коріння в активному рості, от тоді пересаджуйте орхідеї. А коли ви просто ось так вирішили пересадити орхідею, а в неї коріння не активне, цього робити не бажано. Краще дочекатися хорошого моменту. Давайте поглянемо, яка ж коренева у нас всередині горщика, і я вам скажу, чому я вирішила пересадити цю орхідею. Так, зараз, ось, бачите, як вона хитається в горщику. Ну, таку я її і отримала, тому чекала на потрібний момент. Ґрунт у неї не дуже, мені такий не подобається, і я його викидаю, ніколи не зберігаю. Бачите, в горщику корінчиків небагато, але є, ну, трошки є хороших, але є і погані. Ґрунт, повторюсь, мені не подобається, і орхідея в ньому зафіксована не дуже. І тому я і вирішила її пересадити. Пересадка, друзі, дуже буде цікава. Я давно хотіла таким методом пересадити орхідею, просто не могла знайти підходящу кандидатуру під цю посадку поки що. Ну, звісно, їх намічається дуже багато. Ви знаєте, що останнім часом я дуже люблю орхідеї в закритій системі, або посадка в скло, або в такі ось кашпо. Бачите, я знайшла ось такі прозорі. Якщо чесно, хотіла знайти по типу тих, пам'ятаєте, маленьких, ну, вони не, не колби, а ну, ці інтер'єрні такі вазочки, в які я переважно садила діточок, які недавно від'єднувала, і знайшла таку ж саму, але більшу за розміром. Але коли побачила, друзі, ціну на неї, то в мене бажання одразу якось пропало її купувати, бо за таку ціну я куплю п'ять ось таких пластикових прозорих горщиків, ну і посадка вийде нічим не гірша, ніж у цю інтер'єрну таку ну, вазочку, скажімо так. Тому сьогодні буде посадка саме в таке прозоре кашпо. У мене, до речі, друзі, є схожа посадка, яку я робила, ну, трошки більше року тому. Ось погляньте, зараз вам покажу все детальненько. Стоїть ось ця орхідея у мене на вікні у вітальній кімнаті. Це, друзі, одна із тих п'ятнадцяти орхідей-віддавашок, які мені колись віддали, про які є відео на моєму каналі. Посилання я залишу, хто ці відео ще не переглядав, думаю, вам буде цікаво їх переглянути. Погляньте, яке слоненя. З такими листочками, бачите, я її садила, їх в орхідеї було небагато. І погляньте, кожен наступний, бачите, більший за попередній. І зараз в орхідеї активно пішов ріст листочок. І не тільки. Дивіться, я вам покажу зараз ось цю красу всередині горщика. Погляньте. Ось така у мене вийшла була посадка. Кореневої було небагато, але вона була. І потім методом ділення кореня ось всю посадку почали оплітати новенькі корінчики. Подивіться, кожен, кожен корінь. Із кореня пішов додатковий корінь. Бачите, заповнюють потихеньку ось тут також ось цю посадку. Ось. І а, саме тому мені і подобаються а, ось такі посадки, де а, чудово можна побачити кореневу систему, і тим паче я бачу, що орхідеям дуже а, подобаються ось такі свого роду посадки, тому чомусь мене потягло а, саме зробити сьогодні, ну, вірніше повторити таку ж саму посадку. Єдине, що я не буду додавати, бо він у мене майже закінчився, це сераміс, бачите? Але якщо він у вас є, і ви також любите його використовувати для своїх посадок, обов'язково використовуйте. Я, якщо чесно, брала сераміс для діточок, для посадки підлітків, ну, для маленьких орхідей. А є ще сераміс спеціально продають для посадки дорослих орхідей. Але, бачите, цей також дуже подобається орхідеям і дорослим також, тому я трошки додавала його. І ось маємо таку красу. Сподіваюсь, у нас з вами сьогодні все пройде гладко, і через деякий час наш Black Stripes також буде виглядати приблизно ось так, а може ще навіть краще. Ну що, приступимо до посадки. Все, друзі, я приготувалась. Зараз, як завжди, будемо діставати нашу орхідею із магазинного ґрунту.
Обережно, звісно, нікуди не поспішаємо. Ось так. Ну, як я і казала, корінчиків всередині небагато, є торфстакан. Бачите? Ну, <laughs> я б сказала, корінчиків зовсім небагато. Ось, погляньте, тільки з цієї сторони, а тут взагалі ось це все, ось це пустеньке. Тут взагалі ось погане. Бачите, я зараз це буду все знімати. Звісно, тяж я залишу. Ось цю білу ниточку, бачите, я залишу. Ось. Тут навіть і зачищати, якщо чесно, нічого. Єдине, що я зроблю, зніму ось цей листочок. Бо він нам буде заважати під час посадки. А так, бачите, ось ці ще сухенькі корінчики хочу зняти. Ну і, звісно, торфстакан. Також зараз я зніму. Є у цього торфстакана ось такий пластиковий, бачите, фіксатор. Давно вже, якщо чесно, не бачила. Був присутній під час пересадок тільки сам торфстакан, а ось цього фіксатора вже давно не було видно. Ось так. Бачите? Ось. Ось торфстаканчик. Так, знімаю сухеньку лусочку, яка залишилась ось тут. Навіть пинцет нам не потрібен, бо зачищати, якщо чесно, нічого. Бачите? Ось так. Квітнув, до речі, друзі, він у мене першим домашнім цвітінням. Ви могли бачити це у попередніх відео. Але квітнув він досить дивно. Він якийсь видавав мутовані бутони і якісь мутовані квіти. Тому мені вже це було набридло. І також він бутони відсушував, не дивлячись на те, що стояв він весь час під лампами, отримував достатньо світла і хороший був за ним догляд. І це ми можемо побачити по ось цих, по, по, по цих повітряних домашніх вже корінчиках. Ось вони які жирні. Якщо ми порівняємо із корінчиками, які знаходяться чи знаходилися в горщику, бачите? І це видно, що орхідеї все подобалось. Тому, не знаю, хочу, мабуть, зрізати цей цвітоносик ще покручений.
Ось так. Бо він мені також буде заважати, а я хочу, хочу зробити гарну посадку. Бачите, листочків достатньо. І зараз ми приступимо до самої посадки. Бачите, зачищати, якщо чесно, взагалі нема чого. Так, друзі, за кадром я швиденько все прибрала, що нам заважає. І зараз ми приступимо до самої посадки. Ось так, ці повітряні корінчики, наші гарні, жирненькі, ми відправляємо всередині нашого горщика. Акуратно розправляємо. Дивіться, як все це буде виглядати. Класно, правда? Погляньте. Ну, посадка е, в такі скляні або прозорі е, горщики, ну, це одне задоволення, бо коли ти е, маєш можливість спостерігати за розвитком самої рослини всередині горщика, це щось неймовірне. В мене є також ще декілька орхідей, які посаджені також таким самим чином, але вони у таких, знаєте, не прозорих горщиках, а в кольорових. Тому мені важко визначати, коли потрібно поливати орхідеї, коли ні. Я інколи беру навіть додаткове освітлення, включаю чи фонарик, чи виходжу на двір на сонечко і дивлюся на яскраве світло, яскраве світло, щоб визначити, чи поливати мені цю орхідею, чи ні. Так, друзі, корінчики вам показала, як я розмістила всередині горщика. Зараз буду робити посадку. Грунти використовуємо такі ж самі, як і завжди. Ось тут в мене цей ем, контейнер із вже приготованим ґрунтом. Про це я постійно повторювати не буду. Тут в мене є і керамзит, який я зараз вибираю зовсім трошки. Ось сюди, в дренажний рівень. Накидаю його, ну, скільки тут знайду. Потім також додам великі шматочки кори. Ось так, ще трошечки. Так, щоб у нас все було гарно. Тому що, знаєте, ось такі посадки в прозорій ємності, останнім часом я чую, дуже багато дівчат називають ще інтер'єрні. Але я бачила, коли під час посадок використовують такі великі скляні високі колби і в них саджають орхідеї. Ось таку кількість керамзиту я відібрала, кинула на дренажний рівень, куди попав, туди попав. Це не страшно. У нас буде така легка посадка, нічого трамбувати ми не будемо. Будемо робити так, щоб було у нас, ну, щоб вийшло у нас такі гарні повітряні там кишені, щоб корінчики дихали, а не задихалися, щоб їм там було комфортно. Зараз, друзі, вибираю ось такі великі шматочки кори, також кидаю на низ, пальчиком акуратно собі допомагаю, тільки дивіться, щоб не не травмувати кінчики, які зараз в активному рості. Ось так кидаємо. Я, якщо чесно, вже навіть скучила за пересадками. Також хотіла когось пересадити, а недавно в мене був полив, і моє око впало саме на цю орхідею. Ну, ви бачите її стан, не подобається мені, коли ось так орхідеї хитаються в ґрунті, в горщиках. Тому, ну, я одразу а, відклала її в сторону, щоб не забути про неї. Ось, бачите, все у мене так виходить. Подобається все мені. Бачите, зовсім така легка посадочка, ні, ні, нікуди, ні, ніщо туди не а, трамбуємо, нічого так щільно не напихаємо. А, також, бачите, періодично закидуємо поміж великі шматочки кори трошки менші. І зараз будемо додавати ще один компонент ґрунту – мох, який ви могли бачити у попередньому відео, який я збирала в лісі сама. Мох свіжий, зелений. І поглянемо, як він буде розвиватися всередині горщика, всередині нашої посадки. Ну, думаю, поки що достатньо. Ось наша вже орхідея майже, майже не хитається. Так. Так, давайте покажу вам. Ось так, бачите? Дивіться, корінчики у нас виглядають. Бачите, повітряні кишені? Ось. Я просто більш ніж впевнена, що а, ось ця посадка цій орхідеї дуже сподобається. Ну і дивіться, друзі, мох. Мох, який я збирала, також хочу додати ось так. Бачите, трошки відбираю від загального, скажімо так, пучка. І ось так я буду додавати його до горщика, до нашої посадки.
Зовсім небагато. Десь на якісь ділянки потрапить багато, ну, більше моху, десь трошки менше, але це взагалі не проблема. Ось. Бачите? Ось так. Ось таку кількість моху я додала. Тепер знову я буду додавати кору. І знову у нас вже на самий верх, як завжди, піде мох. Бачите, нічого складного. І, до речі, друзі, поки не забула, хочу вам подякувати за те, що ви ділитеся своїми враженнями, думками. І я дуже радію, коли ви пишете, що також по моїх рекомендаціях і дотримуючись моїх порад, ви врятували вже не одну свою орхідейку, наростили також, і вам вдається нарощувати активно корінчики у своїх орхідей. Ви навчилися правильно поливати орхідеї. Дехто з вас навіть переборов свій страх і не боїться оприскувати орхідеї. Тому, друзі, я також щиро радію за ваші результати. Я дуже радію, що у вас також все виходить, що ви все зрозуміли. І тепер ви знаєте, що доглядати за орхідеями – це насправді одне задоволення. Ну, звісно, є деякі такі прикрі ситуації, ну, але це вже, знаєте, залежить від самої орхідеї, не все залежить від нас, тому що все, що ми можемо зробити, ми робимо. А те вже, ну, що вже не в наших силах, то ну, краще відпустити, не псувати собі, як кажуть, нерви, не сумувати. Орхідей багато і буде ще така можливість придбати такий самий сорт, але, що найголовніше, у вас залишиться хороший досвід за плечима, і ви вже наступного разу будете знати, що і як робити, і чи варто боротися за такі орхідеї, чи краще одразу викинути і не нервувати через такі ситуації. Тому, друзі, я повторюсь, я щиро за вас радію, як, ну, як сама за себе, тому що для цього я і, якщо чесно, зробила цей канал, щоб навчити інших також, можливо, мої поради також комусь будуть корисні, бо ви ж пам'ятаєте, сама я була також колись новачок, який нічого, абсолютно нічого не знала по догляду за орхідеями, все вчилася самотужки, також переглядаючи відео інших блогерів. Ну і, звісно, були певні спостереження і експерименти зі своєї сторони, чогось я вчилася самотужки, тому цими спостереженнями і вже своїм досвідом я вирішила ділитися з вами також. І як, ну, і читаючи вже ваші коментарі, ваші відгуки, я бачу, що досить таки вдало. Все, друзі, з корою ми закінчили. Погляньте, як у нас тут все просто фантастично вийшло. Така класна посадка. Ось наш корінчик жирний, який був повітряний. Ось тут той корінчик, який почав ділитися із цього основного кореня. Корінчики інші також можна бачити через стінки горщика. Ну і зараз наверх я буду додавати, звісно, шар моху, як я і люблю це робити у кожній посадці. Бачите, взагалі нічого складного. До речі, бачу, що дуже багато дівчат жаліються вже на те, ну, читала і в Facebook, там коментарі в різних групах, що подвійні наші улюблені горщики стають вже, чим далі, тим дорожчі. І, друзі, хочу вам сказати, що користуємось нагодою, поки ось такі прозорі горщики чи кашпо, що можна придбати по досить такими доступними цінами. Робимо такі невеличкі для себе запаси, ну вже це залежить від вашої колекції, від кількості орхідей у вашій колекції. Робимо невеличкі запаси і ось така посадка закритої системи також буде дуже класно та ефективна, і тим паче ми зробимо таку економію. Не будемо купувати, значить, подвійні горщики. Купимо один ось такий дешевший і будемо садити орхідеї ось так. Ну, от, друзі, закінчила я разом з вами пересаджувати нашу красунечку Black Stripes. Ось так показую вам вже зблизьку, як виглядає наша посадка. Вона вийшла дуже легка, дуже така гарна, мені дуже подобається. А головне, що найважливіше, мені подобається, що видно всі корінчики. З приводу, друзі, поливу. Ну, полив я буду робити, можливо, навіть зніму відео на цю тему, як я буду поливати, ну, робити, вірніше, перший полив для цієї красунечки.
А, а якщо на словах пояснити, то полив я буду робити, можливо, через добу або навіть дві, тому що ви бачили, коли я діставала орхідею з магазину горщика, вона була добре полита, тому не буду спішити з цим процесом поливу. Ну, буду відштовхуватися від того, як будуть виглядати корінчики, бачите, бо зараз вони виглядають ось такими насиченими, зеленими, вони добре напилися, тому вже буду дивитися, який вигляд мають корінчики. Тому перший полив я буду робити, ну, буду наливати приблизно ось так теплої водички, без нічого. Залишу так орхідею на декілька хвилин, ну там хвилин на п'ять-сім. Потім водичку буду зливати і залишу так орхідею до наступного поливу. Потім вже, коли побачу, що ось ці повітряні корінчики, з якими ми також садили орхідею, бачите, бо вони ще не пристосовані до життя в ґрунті, в ґрунті, і щоб вони не пропали, а навпаки, щоб вони працювали в ґрунті, розвивалися також в ґрунті, я потім буду наливати просто, ну, залишати просто ось приблизно, як завжди, сантиметр, півтора, ну, можливо, навіть два водички ось тут в, в нижньому дренажному рівні. І ось так кожен компонент, ну, керамзит, наприклад, буде знаходитися у воді, потім він буде підтягувати водичку наверх, цю водичку буде піднімати кора, і потім ось так вона поступово, ось ця наша посадочка буде зволожуватися. Також певну вологу буде затримувати в собі також мох, який ми додавали до посадки. Ну і так буду, буду поливати орхідею в такій закритій системі. До речі, поливати їх дуже легко та просто. Я, якщо чесно, раніше боялась ось таких закритих систем, а зараз мені дуже і дуже вони, як зараз модно говорити, зайшли. Тому, бачите самі результат, як почувають себе орхідеї. Ось корінчики просто із задоволенням направляють ріст корінчиків всередину посадки, а це означає, що там зараз вирує така класна мікрофлора, яка забезпечує всім необхідним нашу орхідею, нашим корінчикам все подобається, і то, і через те вони і направляють ріст туди всередину. Бачите, бо в цього кореня була можливість рости вверх, як деякі корінчики також, бачите? Але ні, він направив ріст свого кореня, бачите, всередину посадки і дуже туди стрімко навіть росте, продовжує свій ріст. Також ці корінчики, які також знаходилися всередині посадки, бачите, з кожного, ну, з кожного кореня є також додаткові корінчики, які в активному зараз рості.
І будуть просто з такою швидкістю заповнювати, ось тут також, заповнювати нашу посадку. Бачите, кожен корінчик, він розкуклився і зараз в активному рості. І сама орхідея, стан самої орхідеї просто задовільний. Єдине, що я не знаю, як вона, друзі, квітне, тому що з того моменту ця орхідея у мене, до речі, була найслабша із усіх тих орхідей, які я посадила, і вони, до речі, вже у мене всі цвіли. Одна жовта орхідея, пам'ятаю, дві білі, один бігліпчик білий також, він в мене вже цвів. Ну, а ця орхідея ще в моїх домашніх умовах не цвіла. Вона була така найбільш квола, і вже з минулого літа вона стрімко пішла в активний ріст, потім там восени трошки також підросла, дала листочок. А зараз вже за зиму, і вже коли, бачите, відчули орхідеї весну, вона вже наростила, це вже другий випустила листочок. І ось так виглядає зараз ця орхідея, і думаю, вже скоро потішить мене своїм цвітінням. Так само, як і орхідея Black Stripes. Ну, бачите, зрізала я їй той цвітоносик, можливо, вона б із пробудженої бруньки видала новий цвітоносик для наступного цвітіння, але ви бачили його, який він був весь покручений. Він мені також тут заважав, мені було важко зафіксувати орхідею у правильному положенні, тому я прийняла рішення зрізати його. Ось така, друзі, у нас сьогодні вийшла просто класна посадка. Я дуже задоволена, задоволена станом як кореневої, так і самої рослинки. Задоволена тим, яка у нас вийшла така легка повітряна посадка. Будемо сподіватися, що орхідея також оцінить наші старання. Тримаємо за неї кулачки і чекаємо від неї гарних результатів. Все, друзі, сподіваюсь, ви також задоволені сьогоднішньою нашою роботою, нашою пересадкою. Вам, як завжди, хочу побажати тільки здорових орхідей, щоб вони у вас не хворіли, щоб вони вас завжди тішили пишним та яскравим цвітінням. І до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!